Увечері двадцять третього квітня поблизу Жидичинського монастиря, що в Луцькому районі, сталася масштабна пожежа. Загорання сухостою на відкритій території виникло близько двадцять другої у селі Жидичин. Про подію повідомили місцеві телеграм-канали. До гасіння пожежі швидко приєдналися рятувальники, а також місцеві жителі. Разом їм вдалося загасити вогонь. На щастя, загорання не поширилось на будівлю монастиря та житлові території. Причини займання наразі з'ясовуються. двадцять третього квітня на Волині сталося вісім пожеж на загальній площі понад вісімнадцять гектарів. Більшість займань сталося через необережне поводження з вогнем. Рятувальники ліквідували пожежі в лісах, торфовищах та на відкритих територіях. Найбільше пожеж було в селі Линівка Рожищенської громади, де горіла трава та очерет. Також пожежі трапилися в селі Рованці, на Ковельщині та на Ківерцівщині. У селі Кульчин Луцької громади почалася пожежа на площі три гектари. Рятувальники та місцеві волонтери швидко ліквідували її до опівночі. Вночі того ж дня сталося загорання торфу в селі Ржищів Мар'янівської громади на площі два і вісім гектари. Рятувальники та місцеві пожежні команди продовжують працювати над ліквідацією пожеж та з'ясування причин займання.